У вашу честь звучить марш. Дякую. Дай вам Боже все, що гоже, а що не гоже, боронь Боже. Будьте здорові. Казала моя бабця, три є важливі речі в житті, тільки три, а все решта марне. Будьте здорові, живіть в мирі і любові. А все решта буде. Якщо припильнуємо ці три речі, все решта буде. До зустрічі! Дякуємо. Хто хоче фотографуватися зі мною, бо я біжу.
Але вставай.
Ну, от бачите, потрапили ми ще одну різдвяну новорічну локацію. Покажу вам її. Це Стрийський парк.
Я зараз
Колективом. Ну, всі так всі разом у нас було.
Ілько, пані Іра.
Все, Златуся, я тебе сфоткала, може.
Добре,
Ми ще сюди, сюди, нормально, нормально.
Златусю?
Але
То тільки в колектив чи що ви хочете, так?
Всі сюди. Сюди.
Це наша просто замовниця, наша господинка.
Так, будь ласка, чуть-чуть, так. Добре, всі сюди на мене, гарненько усміхаємось.
Златочка!
Так, добре, всі сюди.
Тим житлом, а я вже змучився по тих однокімнатних, бо тому що він жив однокімнатній.
Та, там далі львівські круасани, дитячий майданчик. Та йдемо, подивимось ще, прогуляємось через Стрийський парк у Львові.
Праворуч ялиночка. І дійдемо зараз до фонтану Лебеді. Кілька кроків і будемо біля фонтану Лебеді. А, і печенька. Ми ту печеньку пам'ятаємо, вона колись на площі ринок стояла. Намагаємось на ці різдвяно-новорічні свята показати вам максимально багато всяких різноманітних локацій, які у Львові тематичних різдвяно-новорічних. Звичайно, що ми сюди не встигнемо, звичайно, що все не покажемо, але нам дуже приємно буде, якщо вам сподобалась ця підбірка, яку ми приготували вам зі Львова. Бували в різних місцях, в різній атмосфері. Показали все, що є на Різдво. Все, що є на Різдво і все, що є на Новий рік у Львові. Завжди нас можна підтримати лайком, коментарем або донатом. Ще пройдемо кілька кроків до П'яної вишні <laughs> і до колишнього кінотеатру Львів. От фонтан Лебеді. У нас є літнє відео. Влітку, звичайно, що воно все гарніше. Влітку все набагато гарніше. Але зверніть увагу, зараз січень, а трава зелена. Тобто трава не пожовкла, трава досі зелена. А і в цій частині парку людей більше. Чути святковий магічний різдвяний ретро-потяг. Гаррі Поттер завершальний рейс робить. У нас є відео зі старту цього рейсу. А вже бачите, коли знімаємо відео в Стрийському парку, потяг вже повертається назад. От п'яна вишня теж прикрашена. Ялиночки. А атмосфера.
Але людей багато нема поруч. О, бачите, тут натуральні ласощі для собак навіть продають. А я трошки такого ракурсу і ще йдемо подивимося до самого кінотеатру Львів колишнього. А де файні льоди, я не зрозумів. А, є файні льоди. Я вже думав, що і тут файних льодів нема. Тут просто черг нема. Наш пацер, крендель. А, підійдемо там ближче. Гарно зроблена підсвіточка теж, так? Тут найдовша тераса з файними льодами. Ну, не всі смаки присутні, але ті, що присутні, ті присутні. Так, я вже казав, це недільний день. Це обідня пора, так що насправді <laughs> мало бути багато людей. А, і підійшли ми до того місця, де відбувався перший футбольний матч в Україні у нас. Так, я люблю про це розповідати, я знаю. Тут зіграли перший матч Львів проти Кракова, звичайно, що Львів виграв. З Різдвом всіх, з Новим роком. Христос ся рождає, славімо йому. Слава Україні!